Доброго дня, колеги, друзі. Я трошки вам розкажу про свою ферму. У нас ферма невелика, от, але я поділюся з вами, як ми працюємо з відтворенням, наскільки яка в нас ефективність, який в нас є колектив, і як ми працюємо і рухаємося в цій сфері. Тобто я Люлька Олександр Олександрович, заступник директора по тваринництву, да, я менеджер є ферми. Предісторія, так. От. Наше поголів'я налічислюється 1250 корів, тому що в нас є карусель з внутрішнім доїнням Magnum 3240. Вона більше 1200 корів подоїти не може. Тому у нас це зараз є пріоритет розстраюватися або продавати нетель. Тобто ми навчилися відтворювати, нам треба рухатися далі. У нас безприв'язне утримання, продуктивність 37,5-38 літрів. Жиром і білком з перерахунку ми доїмо зараз приблизно, не приблизно, а точно 43 літра з перерахунку на жир і білок. От. У нас сервіс період 112 днів, лактаційний день 175 середній по рокові, ну, сухостой у нас 60 днів період. Я самий старший у колективі, мені 37 років. У мене всі хлопці молоді, відтворення, годівля, все в мене. Ми самі учимося на своїх помилках, учимося, так само беремо результативність із таких конференцій. Тому мене запросили сюди поділитися своїм досвідом. Да? Тобто, і всі робота, яка проводиться у нас на фермі, вона проводиться тільки з розрахунку всього колективу. І я тільки їм завдячую тим, що я, по суті, як дирижер, да? Тобто на кожній фермі є дирижер, який управляє тими чи іншими людьми, і ті люди приносять результативність, і ми можемо ними похвалитися. От. Це у нас літні навіси, да, тільки для молодняка і сухостою першого періоду. У нас є, ми побудували перед самою війною, спіли побудувати роділку на 200 голов, де ми вже маємо, і в цьому році ми поставимо тут вентилятори для того, щоб краще ще роздоювати тварини і підготувати їх до повної нової лактації. У нас два корівника по 500 голів, прив'язані по шестирядних до доїльного зала з двох сторін по галереї. От. Трошки про осіменіння. Значить, перше осіменіння ми всі проводимо double ovsynch. Тобто тут показано якраз і є показник того, що на який день ми осіміняємо і наскільки всі корови доходять до відтворення всі, і всі осіміняються в період тижневому ритмі. Тижневому ритмі.
Це є первістки, то були всі корови, це є первістки, це осіменіння, друге осіменіння. Тобто друге осіменіння ми проводимо за рахунок ошейників SenseHub. І ми встановили на телиці парувального віку ошейники, які ми знімаємо після УЗД. І також ми їх на коровах ми знімаємо на 90-й, на друге підтвердження тільності, знімаємо ошейники також ну, за рахунок того, що їх не вистачає. Тобто ми виділили для себе пріоритет, на який вдівати ошейники, і ми їх використовуємо максимально раціонально. От. Тут показано, як перше осіменіння, друге, останнє осіменіння. Тобто ми осіменяємо корів тільки по продуктивності і осіменяємо тільки до 200 днів. Ми не осіменяємо корови більше 4 разів. Телиць в тому році було 5, на цьому році 4. Тобто ми більше 4 разів не осіменяємо ні корови, ні телиці. Корови осіменяємо останній раз може до 200 днів. Незалежності від їхньої продуктивності, яка подія наступила перша, чи це буде 200 днів, чи 4 осіменіння, тоді тварина вибраковується. В плані вибраковки це, то есть корову ставлять статус брак, ми в подальшому її доїмо, але ми її не відтворюємо. Без різниці, скільки б корова не давала, 41, 41, не має значення. От. Оце показники, наші показники по відтворенню по коровам. Перше, як ви бачите, 56% це є double offing. Double offing. Те, що вам казав, що 8 корів тільки було за рік осімінено по п'ятому разу. Це ті корови, які ми ще кожен рік міняємо собі якісь цілі по продуктивності, ставимо цілі по відтворенню, і ми йдемо до їхнього зменшення. От. Це є pregnancy rate. Pregnancy rate по коровах у нас 38%. 38%. Як ви бачите, літо ми просідаємо за рахунок того, що в тому році була дуже велика жара в серпні місяці, і в нас власники схотіли реконструювати тваринницькі приміщення, тому тварини ціле літо, по суті, з травня місяця ганялися з одного сарая на інший, і тому ми втратили дуже великі показники по відтворенню. Ну, звісно ж, і осінню, і по молоку. Це показники відтворення по телицям. Тобто по першому разу, перві два рази у нас це сексована сперма, остальні це звичайна сперма. Також ви бачите, що п'яте осіменіння це 17 голів, в цьому році їх вже не буде, ми теж їх відмовляємося, тому що раціональності того використання її просто немає. І ми дослідили по Деріком, по дослідженню, що тварини з такою на п'яте осіменіння з їхнім віком у нас мають найменшу продуктивність. Тому для чого вони потрібні в стаді? Це pregnancy rate по телицям 41%.
Період очікування у нас 365 днів. Тобто телицю, якщо 2 неділі ми важимо 365 днів, вона повинна важити 380 кг плюс, і вона колиться овареліном і йде на осіменіння. Тобто за 2 неділі переважно штучник спостерігає за тваринами, вони приходять по охоті, датчики їх виловлюють, ми їх осіміняємо і маємо результативність. Це показники, по яких нам вибирають бичків, в яких є генетичні плани по генетичним компаніям, і ми движемося в тому напрямку, якому запланували з усіма. Тобто і кожен показник, і ми до них движемося, і ми його не змінюємо, доки не вирішимо в подальшому, що ми будемо робити. Переважний уклон ми зараз робимо на сухі речовини, тобто, виходить, це на жир, білок. На продуктивність ми розуміємо, що у нас продуктивність корів вже велика, тому нам треба підтягнути їхні показники по сухих речовинах. Це наша предісторія, тобто як ми доїли. Була в нас інша ферма прив'язна, яку, коли построїли доїльний зал в нашому комплексі, її розформували і перевезли всі тварини до нас на карусель. І ми почали рухатися. У нас був у 2015 році саме найменша продуктивність це на фуражну корову за рахунок того, що власники вкладають кошти в будівлі, можна вкладати в різні обладнання, все, але людський фактор і менеджмент потребує того, що в людей теж треба вкладати, і люди повинні вміти користуватися тими чи іншими інструментами, тому що всі ці обладнання, яке існує, воно це інструмент, а ним треба користуватися, бо просто взяти, купити, повдівати, і воно не буде працювати, такого не буває. Я своїх хлопців заставляв працювати по виявленню датчиками охоті. Тобто я їх заставляв, вони ж боялися цього. І коли вони зрозуміли, що це дуже хороший інструмент, яким вони можуть працювати, і їм це буде легше, і вони почали з ним же ж і працювати. Тому був такий великий спадіння, тому що в нас був пункт штучного осіменіння, штучник, який обманював власників і казав, що все тільне, оказалося, у нас не тільне стадо, і поставалося це. І тому ми почали з нуля, і так ми двигалися поступово по цьому. Деякі в нас були проблеми з кормами, ці, що ми вирішили, і далі. На цей рік, я думаю, що ми запланували 12 тисяч ми будемо мати на фуражну корову при всьому своєму потенціалі. От. Все, коротенько розказав про наше.
Дякую. Будь ласка, запитання до Олександра будуть? Аудиторія. Продуктивність, я вам скажу, така досить серйозна, показники теж досить серйозні. Скажіть тоді, будь ласка, питання, ви, ну, в своїй роботі транзитний період використовуєте чи ні для корів? Ну, транзитний період, я так розумію, по очах, мабуть, ні. От, ну, це другий сухостій, 20 днів до розтела, 20 днів.
28.
А?
28 днів, другий сухостій у нас є 28 днів. Тобто принцип такий, тварини, перебуваючи за 60 днів до отелу, ми їх запускаємо, да?
Да. Да.
Сухостой. За 28 днів вдіваються в сенсхаб ошейники їм, і вони переводяться на другий сухостій.
Да.
На другому сухостої вже в роділки вони разом перебуваючи, я їх не ділю ні корів, ні первісток, вони знаходяться в одній групі.
Угу.
Люди, працюючи там, їх висікають при моменті отела, заганяють в бокс, отелюють, роздаюють і на карусель. Все.
А скільки вони знаходяться, ну, в цьому родильному відділенні? Чи тільки раз подоїли?
4-7 днів. А дояться тільки один раз.
А, 4.
Перший раз тільки доїння відбувається в родильному відділенні.
І доїте скільки раз на день коров?
3 рази на день доїння.
Трьохразове доїння, да?
Трьохразове доїння. Так.
Ага. Ну, виходить, що у вас як такового, ну, транзитний період, він вроді би, ну, у вас другий сухостій, ви там уже починаєте годувати концентрати, ну, наганяти вже у вас фактично там майже раціон лактаційний, да?
Так. У нас, да. Ну, у нас виходить, що другий сухостой у нас йде більше вже концентратів, менше клітковини. А якщо брати ці 7 днів роздоя, це в нас 50% високопродуктивного раціону і 50% сухостою.
Угу. А питання після родової гіпокальцемії, кетози, як
Не присутні.
у вас цього?
За рахунок того, що за малий лактаційний день і тварини відтворення, ну, дуже швидке, вони не вспівають просто за своєї продуктивності зажирівати, щоб нам давати проблему.
Ага, фактично у вас стадо не жирненьке, фактично в цьому у вас іде повний контроль, да?
Ні. Так. Ну, так.
О.
Зараз 37% попередній рік. 37%, але це
Це планова вибраковка чи це...
переважно планова. Переважно планова. Чому? Тому що тобто тварина, яка не дає 30 літрів на роздої 56-й день, я її ставлю і на брак.
Угу.
Тварини, які свише, тобто друга лактація плюс, якщо тварини не мають продуктивність 40 літрів, теж ставлю і на брак.
Можна питання? Олег Чуб, мене звати. Дякую за гарну доповідь. Я колись працював в німецькій компанії, нас так навчали. По німецьким нормам топові підприємства мають мати показник вибуття до 60-го дня лактації від 2 до 4%. Чому на мене так дивишся? Це дійсно Німеччина. Да, бо щас, це дійсно так. У вас за минулий рік 3,6%. Це реально ви молодці. І це великий плюс, що ви, колега, сам ветлікар за освітою. У нас така система освіти, що ветлікарів так навчають, що вони вузько направлені. А величезний плюс, коли технолог є ветлікар, в нього є зв'язок між управлінням, годівлею і здоров'ям. Те, як ви використовуєте систему SenseHub, це реально приклад для багатьох, і що багато до вас їздять. Тому ми хочемо це похвалити вас. Дякуємо, колега.
Дякую.
Так, все, питань немає? Все, дякую вам за доповідь.